Компанія A M D на цьогорічній IFA присвятила увесь стенд власній новітній технології Vision. Зокрема, конкретним віженівським плюсам та перевагам, яких ми з вами в курсі набереться чимало. A M D своїм стендом виділив три топові складові. Серйозні графічні рішення на новій платформі цього виробника мають назву Brilliant H D. Такий діамантовий статус свідчить про спроможність машин преспокійно працювати з тривимірним відео, грати у три D ігри завдяки поєднанню A M D рішень і графіці DirectX одинадцять. All Day Battery – економність нової платформи серйозно зменшує навантаження на батарею ноутбука. Відповідно, навіть потужні машини можуть дуже довгий час працювати без підзарядки. Виробник, зверніть увагу, говорить навіть про цілий день, маючи на увазі, зрозуміло, стандартний восьмигодинний робочий день. Ну і за фактом нова мікроархітектура стає основою для так званих суперкомп'ютерів, машин з і без того високою продуктивністю, яка може серйозно збільшуватись при виконанні локальних ресурсовимогливих завдань. А для цього нові A M D-шні машини мають технологію TurboCore. Тут же на стенді стояли свіжі ноутбуки різних виробників, як наглядна демонстрація нової градації рішень на базі нової мікропроцесорної архітектури. Від більш простішого рішення є серії. Ось, прошу, одинадцятишестидюймовий ультратонкий ноут від Sony з дискретною графікою. Більш сильніші і складніші машини. Індекс А чотири, тут уже потужніші процесори, ширші можливості і, зрозуміло, більші діагоналі екранів, як от у сімнадцятидюймової Toshiba Satellite. Серія А шість – чергова ступінь потужності та можливостей. Приклад: сімнадцятидюймова машина від Hewlett Packard з подвійною радеонівською графікою. Ну і вищим щаблем вважається А вісім серія, яка має найширші графічні спроможності. Загалом же A M D вважає свою нову лінійку чи не найвищим досягненням галузі за останні сорок років. У першу чергу завдяки революційному за своєю суттю поєднанню центрального і графічного процесорів комп'ютера.